У дружній атмосфері за веселими розмовами у шкільній актовій залі кипить робота. Учні та педагоги Бобровицької загальноосвітньої школи номер один долучилися до плетіння маскувальних сіток для українських військових. Наука не складна, кажуть школярі, тож опанували її швидко, а от на фронті сітки вкрай необхідні, адже землю вкриває сніг і без маскування нашим бійцям не обійтися.
Сьогодні шкільним самоврядуванням було організовано благодійну акцію «Подаруй воїну свято». З цією метою всі учні школи зібрали речі, які можуть стати в чомусь підтримкою, в чомусь допомогою для воїнів АТО. Також було зібрано кошти на маскувальну сітку для бійців.
В'яжемо для танків, ну, щоб танки накривати в АТО.
Бантики в'язати.
Ми бажаємо солдатам, щоб вони були живі, щоб вони вернулись додому.
Педагоги захоплені від загальношкільної ідеї, як і самі школярі, котрі з радістю вплітають свій внесок у незалежність України.
Сьогодні в школі проходить масштабна акція по допомозі воїнам, які перебувають у зоні антитерористичної операції. Діти виступили ініціаторами даної акції. Була проведена велика підготовча робота. На сьогоднішній день зібрано велику кількість теплих речей, протизапальних засобів лікування, фіточаї, які будуть передані до воїнів. Також діти виступили ініціаторами забезпечення воїнів АТО маскувальними сітками. І тому на сьогоднішній день близько п'ятдесяти квадратних метрів сітки було сплетено, які теж будуть передані воїнам. Дуже добре, що діти розуміють, що сьогодні наша держава відроджується, що їм жити у новій державі, і вже із малих літ вони починають будувати своє майбутнє, переживають за незалежність. І тому вони дуже активно включилися в акцію «Допоможи солдату».
Діти сподіваються, що війна скоро скінчиться і солдати повернуться додому. У декого з дітей на фронті воюють батьки.
Мій тато теж в АТО, я за ним дуже теж сумую. Я хочу, щоб він повернувся додому і щоб всі воїни повернулися додому скоріше.
Вчителі зі сльозами на очах дивляться на десятирічних. Вони вже знають слово «війна». Дітки ж вдячні військовим, які захищають нас та наші сім'ї. Бажають їм удачі, аби повернулися здоровими, а головне – живими.
Я дуже вдячна
Нам, солдатам, які захищають нашу землю. Вони оберігають нас і віддають своє життя заради нашого спокою. Я дуже бажаю, щоб вони скоріше поверталися додому.
Я бажаю воїнам, щоб, щоб вони були здорові, щоб у них все було там добре, щоб вони нас оберігали, щоб школу оберігали, щоб їм там було тепло, і щоб ніхто з них там не загинув, щоб, щоб там, де вони воюють, було добро і мир, і щоб все було в них там добре.
Крім маскувальних сіток, у школі триває збір сухих пайків та теплого одягу.
Ну, якби вирішили, щоб і школа трошки допомогла армії тими самими малюнками і москітною сіткою, яку вони сьогодні зробили. Ми дуже вдячні учням цієї школи, учителям і їхнім батькам за те, що вони домогли, допомогли армії і не залишилися байдужими.
На лінії фронту під обстрілами бойовиків вони наші захисники, наші сини і брати, батьки і чоловіки ще й мерзнуть. Зігріти їх може кожен з нас. Бобровицьким осередком самооборони Чернігівщини триває збір теплих речей для військовослужбовців української армії. Вкрай необхідні теплі шапки, рукавички, шарфи, шкарпетки, термобілизна або тепла солдатська білизна, светри, теплі ковдри, тепле взуття. Однак одяг не має бути яскравих кольорів, зазначають волонтери.
Ми, учні Бобровицької міської школи номер один, сьогодні відправляємо продукти, ліки та теплі речі бійцям АТО. Терпіння вам і Господь буде з вами.
Ми хочемо щастя, миру нашій Україні. Наші воїни. Повертайтеся живі та, та здорові.
Ти знаєш, що Бобровиця плюс це газета? Ти знаєш, що Бобровиця плюс це газета? Ти знаєш, що Бобровиця плюс це газета? Ти знаєш, що Бобровиця плюс це газета для діючих людей?